сімнадцять і сім кіловат, дивіться. сто шістдесят п'ять кілометрів запас хода. Це ще не повністю машина заряджена. Рідна фарба вісім тисяч дев'ятсот. Якщо під виплату, сто п'ятдесят гривень на день під виплату. сто п'ятдесят гривень на день, це смішно. вісімнадцятий рік, сорок тисяч пробіга, рідна фарба. Вінниці, Вінниці, це Германія, не Норвегія, не Америка. Це чиста німецька машина. Дивіться, кузов, ідеальний стан, п'ятидверна машина, місця. Хто там казав, що мало місця? Тут спокійно. Е, детське кресло, бачите, дітки вже походили. Детське кресло, айфокси ці є. Коротше, друзі, нормальна машина. Зарядочки, весь комплект є. Доставка діє по всій Україні. Якщо будете брати автомобіль, доставку зробимо безкоштовно. Безкоштовну доставку в будь-яку точку України. вісім тисяч дев'ятсот і доставка за наш рахунок. Або під виплату. Телефонуйте, всі деталі вам розповім.